Дві програми ТВі стали фаворитами телепреси. Політклуб Віталія Портникова зайняв третє місце, а програма розслідувань «Знак оклику» посіла другу сходинку. Перше місце отримали «Гроші» проект каналу один плюс один. Фаворита телепреси сайт «Телекритика» визначає вже вшосте цього року. До експертної ради, котра й обирала переможців, увійшла рекордна кількість видань та програм – аж двадцять три. Зокрема, Радіо Свобода, «Дзеркало тижня» і «Комерсант». Найбільшою була і кількість учасників конкурсу. На звання фаворита претендувала тридцять шість телепрограм.
Телеканал ТВі уже второй год э, демонстрирует рекордное попадание количества программ в, в номинанты этой премии. Э, был еще ваш фильм Константина Усова, который занял одно из самых высоких мест э, также в нашем. И мне приятно также отметить, что медиаэксперты от, э, отмечают все-таки программу журналистских расследований. И программа «Знак оклику», и э, в номинанты вошла программа «Гроші».
Таку програму настільки гострою з точки зору політичних розслідувань і акцентів на корупції в найвищих ешелонах влади і найгучніших імен, найвищих посад. Це можливо тільки тут на ТВ. Від чого і страждаємо, до речі. От, але дякую за підтримку, для нас вона дуже потрібна у цей час.